Топ-5 віджимань, з допомогою яких ти можеш качати свою спину, качати свої плечі, качати свої сісі. Тому дивись, це буде тобі цікаво, тому якщо ти давно стоїш, хочеш підтягнути своє тіло, хочеш скинути вагу, чи хочеш збільшити свої силові. Все, що для цього в тебе повинно бути, це дисципліна, це твоя підлога. Так, і починаємо ми з класичних віджимань, но ми повільно опускаємось, коли піднімаємось, от наша позиція, ми піднялись і ми локтями зводимо, щоб здавити нашу всю частину, щоб качати чудово сісі. І ви її чудово будете відчувати. Показую, дивіться, ми стали, позиція обична. Наша позиція, стоїмо. Ми повільно опускаємось, піднялись і локтями ось так зжимаємо. І все, я вам обіцяю. Там підходи підлаштовуйтесь під себе. Ви знаєте свій максимум. І там, якщо максимум у вас 25, то значить 12 буде вам хватати. Якщо у вас максимум там 12, 6 вам буде хватати. Поступово це все записуємо і додаємо. Це у нас було level 1, у нас таки буде level 5. Так, і наступне наше віджимання будуть наші алмазні. Да, багато мені хто писав, що алмазні це важко. Покажу, з чого ми починаємо, щоб вийти на обичні віджимання. Дивіться. Починаємо з наших колін. Стали на коліна. Поставили. Ось це у нас алмаз. Для початку можете ставити ось так, це буде легше. Поставили. І чуть-чуть далі коліна. І все. Ось таким чином ви можете. Но тут фішка в тому, що я зараз буду показувати, як чудово забити. Наш обичний алмазний алмаз ставимо. Стала обична позиція, опускаємось і локті зжаті до тіла. Локті не в бік дивляться, а вони зжаті до нашого тіла. І поїхали. Так само, повільно опускаємось. Так само, ви знаєте ваш максимум. Підбудовуйте під себе. Позаймайтесь ось так, побачите, ага, мені не вистачає, щоб забитись, додавайте ще. І так до 5 підходів. Якщо у вас там 5 підходів по 12, і все. І вам це йде легко. Сумка на плечі, баклажки з водою, люба вага. І знову бам-бам-бам. І тим самим ми додаємо вагу, тим самим ми вкачуємо ще більше. Ідемо до наступного виду віджимань. Так, і наступний вид віджимань буде цікавий, тому що він не для новичків. Но ви можете попитатись і, можливо, у вас вийде, не знаю. Я коли починав, у мене вийшло. Він типа виглядає важко, але по суті, якщо поняти, що як, він не важко. І тут фішка в цьому, що ми можемо самі підлаштовувати під себе, щоб нам було важче. Дивіться. Наша позиція, ми стоїмо на наших колінах.
Дивіться, ось так ми стали. Ноги піднімаємо, отводимо ноги і ми головою опускаємося вниз. Спина чудово забивається. Ось так. І дивіться, в цьому випадку, чим ближче ми ставимо, чим ближче ось так стаємо, тим важче. Чим далі, тим легше. Тому так само, дивіться під себе, і коли вам буде вже легко, ви чисто опускаєтесь ниже, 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 ниже. І все. І так само додаєте вагу, ваші плечі, ваша спина скаже вам дякую. Вона стане більша, і ви це побачите за 2 тижні, місяць, як воно вам поможе оцей вид віджимань. Так, наступний наш вид віджимань буде на наші плечі. Тут у нас йдуть і класичні віджимання, ну дивіться. Тут у нас починаємо з наших класичних віджимань обичних. Ми не повільно опускаємось, опускаємось обично. Оп. І коли ми піднялись, оп, тягнемо. І все, тим самим, коли ми ось так стаємо, ця частина плеч, вся вага йде на неї, і воно чудово забиває. Так само, як і з нашою спиною, що було зараз. Вся вага йде на спину, чудово забиває, так само. Добавляємо, дивимось, додаємо вагу, якщо не вистачає сумочкою. Будуємо, записуємо, ага, значить в мене зараз там два підходи по 12 мінімал, значить я додаю ще один підход. Так, і останній наш вид віджимань, він теж чудово забиває і сісі наші, і плечі, і спину, дивіться. Та так само ми стали в нашу класичну планку. І тут ми ставимо оп, ще далі. І ми опускаємось так, оп, на один бік і на інший бік. Скажу це, що воно йде важко, тому для початку 6 вам буде хватати, 6-5 вам буде хватати, два підходи по 6-5 вам буде хватати. І я вам обіцяю, якщо ви будете займатися по цьому плану, якщо ви ось так підете займатися, і там у вас буде по декілька підходів кожного виду, ви після того, як позаймаєтесь, ви відчуєте, як все тіло у вас напампилось, як спина у вас стала така кам'яна, ви подивитесь на себе, як ви надулись, ви відчуєте те, що ваші м'язи лопнули, і коли вони будуть заживати, вони стануть більші, тим самим станете більші ви. Тому дякую, що дивились, пишіть ідеї, яке зняти наступне відео, ставте лайки, підписуйтесь, тому що ще чуть-чуть і буде 200 підписників.